З традиційних атрибутів урочистих церемоній сьогодення хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, та виконання державного гімну України, який пролунав під склепінням Палацу спорту «Шиннік» Дніпра, відкритим чемпіонатом Т М С DNIPRO CUP з бразильського джиу-джитсу від Ліги Т М С, дивізіон тимчасово зазирнув до рідного міста, хоча воно й зустріло його, м'яко кажучи, не з розкритими обіймами, адже з раніше зарезервованого майданчика великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» бразильців в останню мить ввічливо, але безцеремонно попрохали, виштовхали, втім провини у тому арени немає. На щастя, на порятунок прийшов баскетбольний клуб «Дніпро», який з розумінням поставився до проблем, протягнув руку допомоги, і турнір все-таки відбувся та пройшов, як і зазвичай, на гарному організаційному і змагальному рівні. В ньому, окрім господарів, взяли участь спортсмени різних вікових категорій, від найменших від чотирьох років до дорослих з міст східного регіону держави Кривого Рогу, Запоріжжя, Харкова, Одеси. Всі вони в унісон вкотре з задоволенням відзначили, що в ході змагань все було враховано до дрібниць. Висококваліфікованим об'єктивним було суддівство. Переможці і призери отримували вишукані стильні нагороди, одним з володарів яких став Фаган Гуль-Алієв, коричневий пояс з Дніпровської академії «Топган Джиу-джитс Скул».
Несмотря, что у нас страна идет война, мы активно боремся, тренируемся. Слава Господи, у нас ребята пришли, все поборолись, попробовали себе. И здесь есть э, чемпион мира, чемпион Европы, они с нами делятся ковер. Слава Господи, все нормально. Дай Бог, что война закончилась, чтобы мы выступали чемпионат мира, чемпионат Европы. Спасибо огромное организаторы, организовали для нас такие престижные турниры. И спасибо вам тоже огромное. Вы приходите в свое время, снимаете нас, показываете весь Украину, весь мир. Мы есть. Спасибо вам большое.
Родзинкою турнірів Ліги Т М С стало проведення змагань серед ветеранів з ампутаціями, котрі відкрили для себе джиу-джитс вже після поранення, демонструючи приклад незламності. Подібне стало однією з складових програми реабілітації військових через спорт, яка дає можливість багатьом відновити фізичний стан, підтримувати ментальне здоров'я, створювати безпечний простір для спілкування та взаємопідтримки і в підсумку допомагає повернутися до повноцінного життя.
На наших на всіх змаганнях, які ми проводимо, ми більше уваги стали приділяти саме ветеранам, людям, які мають ампутації. Тобто у нас є окрема категорія параджиу-джитсу. Тобто і цього разу ми в Дніпрі повернули, скажімо так, регіональні турніри. І сьогодні у нас також були представники саме ветеранського спорту.
Одним з них став ветеран російсько-української війни Михайло Дроботенко з Кропивницького, який у дві тисячі двадцять другому році при обороні Сєвєродонецька, де воював у складі п'ятдесят сьомої бригади Збройних сил України, втратив обидві ноги, проте не впав у розпач, а завдяки джиу-джитсу не тільки повернувся до нормального життя, але наразі перемагає на представницьких міжнародних турнірах, де вже встиг стати срібним призером чемпіонату світу серед параспортсменів. Звісно, панує він і на вітчизняних теренах, і нинішні змагання виключенням не стали. Михайло здобув золоту нагороду, втім, куди більшим здобутком для себе вважає, що йому особисто дало це бойове мистецтво і міжнародне спортивне єдиноборство.
Воно дає якусь мотивацію на боротьбу з самим собою. Для мене ще це, знаєте, як стати прикладом для інших хлопців, щоб вони почали займатися хоча б якоюсь активністю, тому що фізична активність – це насамперед це як фізична допомога, так і психологічна. І хто б мені що не казав, ну, фізичні вправи – це саме перше, що потрібно для реабілітації ветеранів після поранень і ушкоджень.
Попри вище згадані негаразди, які не залежали від організаторів, повернення у рідне місто і проведення в ньому відкритого чемпіонату Т М С Дніпро Кап, на думку віце-президента Ліги Т М С Сергія Погосяна, було успішним, адже недарма говорять, що вдома і рідні стіни допомагають.
Нам в Дніпрі ми ж як вдома, розумієте, тому нам дуже приємно, класна арена, хороші сутички були. Ну, на жаль, були і травми, але це спорт, тому ми раді, що ми повернулися у Дніпро.
За підсумками турніру, перше командне місце посіла Дніпровська академія бразильського джиу-джитсу «Топ Ган». Також серед інших були нагороджені переможці і призери, які змагалися за звання чемпіонів та командні кубки.